Говорю, так, дякую.
Так.
Почну з того, що минулого місяця, саме 13 січня, і сьогодні вже таким знаком, що саме 13 лютого ми знову проводимо наш благодійний ярмарок.
Доброго здоров'я всім добрим людям. Хочемо нагадати, що на Соборній площі Чернівців триває благодійний ярмарок-розпродаж, організований жіночим клубом «Успішна чернівчанка».
Під час першого ярмарку ми зібрали майже 10 тисяч гривень. Із них 4300 ми віддали Ігорю Білику на операцію, де йому вживлювали титанову пластину вартістю 4300 після поранення в ногу.
Друзі, ярмарок цей розпродаж зветься «Панські дрібнички». Це значить, що в нас представлений найрізноманітніший крам за дуже демократичними цінами.
І різницю ми
Мгм.
І хочемо вас запевнити, що до Дня всіх закоханих можна змінити фотку до нас і можна
передали Ярославу Верхоляку на теж його потреби, в нього поранення є в ногу і на око.
Мгм.
вибрати дуже гарні речі.
Цього місяця ми плануємо закумулювати, ну, можливо, не меншу суму, дуже хотілося б, щоб була така сума в нас теж зібрана.
Ви нам це гарантуємо. Головне не бути байдужими, головне не проходити повз.
І знову у військовому госпіталі є наші хлопці, які потребують саме нашої допомоги.
Підходьте до нас, долучаємося до добрих справ, робимо великі справи разом, і тоді ми переможемо.
Але станом на теперішній момент, значить, я самостійно вже опустила в скриньку 1 тисячу гривень від
Друзі, в нас можна купити жіночі прикраси, і дуже гарні сувеніри, і в нас
Мгм.
міського голови Олексія Каспрука, 2 тисячі гривень від підприємця Володимир Зозуляк, який проживає в
представлені дуже раритетні книги, і в нас представлені панські прикраси
Мгм.
Мигово, і 2400 гривень від Степана Паламарюка, який також нам передав вже заздалегідь ці
Друзі, ви знаєте, дуже промовисто говорити, але ще краще прийти, переконатися, купити і кинути в
Мгм.
кошти для того, щоб ми сьогодні мали вже їх у скриньці.
скриньку, те, що не шкода ані вам, ані вашому гаманцю.
Мгм.
Отож.